Вечірній кльов. Бім і бум. Одне вудлище трошки в ремонті. Ну нічого, у нас S-River запасний є. Разом з форсактивчиком. Оп! Комплект зібраний. Прикормочка. Загружайся. Линь, квара, карась, творожик. Сьогодні, до речі, у Flagman заїжджав у Миколаєві, як повертався. Опарика треба було взяти і черв'ячка, але в них налічі не було, прийшлося топати в інше місце, розгрібають усе. Такі пироги підписника знайомого зустрів з Херсона. <coughs> Там працював, він тут працював, тепер там. Але то таке, погода погана, вітер з нашої сторони на той берег. Кажеться, дощ собирається. Зазвичай дрони не літають, а це значить літучка. Щось я вже почав ригать, а ще не випив. <laughs> Отрижка пішла. Ладно, розвів болтологію. Пакуємо вудлища і сходимо на бережок. Щучі снасті не завадило б взяти. Контрольне слово не завадило б. Дуже не завадило б. Але то таке. Або на білу, або на ту. Другого не дано. Понеслась. І так, поки розмотався, поки за... наживився, прикормочка досі плаває. Я не ждав, поки вона розбухне, того вона медленно тоне. Оп! Надо качан покрупніше чіплять. Це не діло. Блін, і два крючка пусті. І ще разок прямо під ряску. Не шевелюсь. Вітром оттуда отганяє все равно. Ну, не судьба. Отпустим лески, поставим, хай, хай стереже. Може, щось і вистереже. А збоку цю перекинемо. Уже підтягло під саме не хочу. Хорошо, що хоч вітром куширі позносило. Причому так хорошо позносило. О, це буде круто, якщо клюне. <laughs> І кажись, клюнуло. Чи це вітер? Надо би поплавок підгрузить, бо перфекціоністи мене вже прокляли десять раз. <laughs> Но я не здаюся. Ладно, десь у мене нанодробінки були. Щас піднакинемо говна на вентилятор.
Опасне наближення. Явно света не хватає камері. Того, навірно, фокус і не лове. Риби ми не бачили вже з півгодинки. Що таке, не понімаю, а от і вона. Сказав я, що не бачив риби. <laughs> І риба возмутилася, ще й яка. Ну, як я казав, одна взяла, п'ятдесят налякала. Ух, шайтан машина. Добавив глибини десять сантиметрів. Не вспів оглянуться даже. Та як так? Тебе ж глаза на потилицю дивляться, ти должна бачить зверху. Сорян. Вот она. А вона тільки сере в руку. З переляку. Ждав, ждав, не було кльова. Думаю, надо що-то міняти. Поміняв глибину. І молниеносно. От вам і голодна риба. Думав, що прикормка ніфіга не помагає. Ну, з другої сторони, збоку закинув поискову. Вообще даже і чуть-чуть риба не прокльовує. Ні в одному глазу. Так що прикормка ще й як помага, без неї ніяк. Фаєр. Недольот. Надо намочить, пересохло. Оце воно. Приходиться закармлювати угол. Кидаєш на середину бесполезно, кормиш самий край ряски і прокльовує. Хоча, як бачите, ряски дофіга, а красноперка обожнює ряску. То їй ця прикормка не сильно шибко то і надо. Підмормишили. На всякий пожарний. А була риба просто не реагує, поки щось не дьоргнеться. Перезакинем сусідню сюди же. Бо стоїть просто бесполезно, слюні пускає збоку. <laughs> Покльовка. Точно. І пусто. Та що ж таке? Безвісті швирнув і наживки цілі. Думаю, там риба буде, і не прогадав. Сразу ж мочканув. А ну-ка. Просто вітер грьобаний. Туди ще поді попробуй попади. В уголок отак от.
Ага, второго не дано. Ну що, це перша покльовка, наверное, за два часа там. Стільки раз кидав і ніфіга, ну я туди кашу не кидав. Оп. Міняєш глибину і єсть. Але після цього тиша повна. Кидаєш, кидаєш, ніфіга, опять міняєш глибину на якусь другу. Опять єсть і опять після цього нуль з паличкою. Калічний. От зараз закину і подивлюся. То збавив, опять то добавляв, а це збавив десять сантиметрів. Бо вже і ті в телефоні посидів, і на поплавки потупив. І кі-, чуть ли не кімарнув, думаю, і время ще йде. Що ти тут ждеш того дрона? Сидиш на свою голову. Ну, перезаброс, перезакидаю, збавляю і на-на. Отак і живемо. Так і рибалимо. І ніфіга, як я й казав. <laughs> Надо опять міняти глибину. Ні, ну це вже просто смішно. Ждеш того дрона. Я не соглашаюся на цей цирк. Трошки далі до рязки. І подожди. Оп! Кого я вижу? Боже мой! Не пройшло і півчаса. <laughs> Це капець. Не зійшла, з салатиком іде. Я не думав, що там вообще щось буде. Оп, салат я вам оставлю, я бзду не беру. А от чернуха. Чернуха наш. Оп, в торбу її. Поцепив опариша. І що ми бачимо? <laughs> Молнієносна клювака. Але хто це може бути? Я думаю, вже зажерло. Так. Що, на два зразу? Ну да, як я й казав. Дуплет. Але розмір, розмір, він має значення. Це теж хорошо, мелкі косточки, моя прелість, котики скажуть. Але на камеру якось не солідно, ще й промазав мимо сапета. Перезакинемо опять на опаріка. Перезаброс. Поплавок вирівнявся, і тут же клювака. <laughs> І тут же вже під-, піднімає і пре. Але не топе, зараза муха причепилася.
Ну, як так і єсть. Дрібна дрібнота. Взимку б я їй порадувався, тому що це був би живець. Оп. Еть. Когось спокусили, не крупна. Ну, хоч щось. Викидав каші, навірно, пів кіло тільки що, думаю, та подавись ти, время йде. Уже шабашить скоро пора, як бачите, не особо то й видно становиться. І день, як назло, все короче і короче. А нам про запас надо двісті роликів снять. Короче, до кінця війни нам надо насняти роликів. <laughs> А коли кінець, ніхто не знає. Але кажете, я вже помирать собрався, не думаю, не думаю про майбутнє. <laughs> А відосів вам хто цілу купу знімає і на хіба. Оп. Шевеління. Глибиною вже граюсь, граюсь, вже не спрацьовує ні глибина, ні дальній заброс, ні поискові всякі маневри в проводку і так далі. То я думаю, мандули чи ці поплапопері не спрацює. Хіба що, якщо чіплять на гачок опарика, то, звісно, спрацює. Ну він тут і, <laughs> і без опарика, чи це і без поплапопера, просто поплавок відпрацьовує. І собака хочеться ловити під цим берегом чи на середині. А воно зараза ніфіга, тільки під ту сторону треба кидати. Я впевнений, якщо полізу під ту сторону, там полянка напротив заросла, її розчистить п'ятнадцять минут. Риба втіче під цю, бо вода чиста, глибина невелика. Нічим хорошим це не кінчиться. Зараза, аж вудку бросив, поки тут перезакидав, а зараза. Похоже, прийдеться злить. Не витягнуть ніяк. Обратна сторона дубці. Молодца. Вона допомогла, аж кущ розвернув. Ви бачите, аж кущ розвернувся. Нажахали все, що там було. Ну я бачу спину риб'ячу. Ще не зійшла. І вже не зійде, вже пізно. Оце ми потягнули. Але достойне. Грам триста.
Двойна кукуруза. Як то кажуть, я фігню не беру. Оп, <laughs> ждав цілу годину, мабуть, та більше години пройшло. Перезака... Перезакидав уже разів п'ять там. Думаю, ну хоч карасика, ну хоч когось. Ніфіга. І тут на-на. І єсть. Пощастило. Два рази довбануло, добавив глибини. Мабуть, якась нас там чекала. Підйом з глибини. І все. Подвійне комбо. Під мармишою, не під мармишою. На тарань спрацьовувало. Та на будь-яку рибу спрацьовувало. Красноперки бачу пофігу. Вообще. Красава, блін. Закинув, ну вообще офігенно, метрів двадцять п'ять в таку дупу дальню, скритну. І хоч би що. Під мармишем. Чуваки, вона там. Святая кукурузина. Дивіться мені, бо розлюблю ловить, кор, ловить, кормить красноперку, йду ловить щуку. Вона вже, думаю, скопилась, підросла, хоча зараза сіток сипеться достатньо. Навіть у війну, як виявилось вечором. Але й риби більше стало, тому маю надію, на днях виловлю щупакабру. Ну от і все. S-River, Force Activen, Ахтунг. Все складено. Так, рогатини треба не забудь. Це така штука, що постійно чи сам забуваю, чи чиїсь находю. І що ми тут насапетили? Небагато, але непогано. Кілограмчик з чимось буде. Отакі пироги. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Силочки на всі товари в описі під відео і на донат на наше житіє моє в описі під відео. В самому кінці моя силочка, сама неважлива. Отак от. Що ж, здається, дощ збирається, тому побіг я швиденько додому. Всім пока і до зустрічі на воді.